Прикрашали паски, виготовляли великодні яйця та писали листи воїнам. Так, сьогодні у Рівному в навчальному реабілітаційному центрі «Особлива дитина» відбувався благодійний захід «Великоднє дерево», який спрямований на допомогу Збройним силам України. До цієї події учні закладу готували заздалегідь. Школярка Анастасія розповідає, підготували багато цікавого.
Таке цукерки ми підготували і якийсь приз. Якщо від першої до 20 попадається номер якийсь, то приз виходить.
Такі благодійні акції в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» проводять щорічно. Цього разу на заході провели також аукціон. Директорка закладу розповідає, всі зібрані кошти підуть на підтримку бійців 141-ї окремої піхотної бригади.
Ми з ними спілкуємося і взаємодіємо постійно. І сьогодні ми на їхнє замовлення збираємо на РЕБ. А попередньо вже дрони надіслали їм і всю допомогу.
До акції долучились також волонтери громадської організації «Рівне разом». Благодійники придбали та передали українським захисникам FPV-дрон та Mavic 3 Pro.
Ми, в свою чергу, від громадської організації подарували для того, щоб вони передали це Mavic 3T і також FPV-дрон, який буде так само допомагати в бойових задачах. І що вони саме головне зробили, це зробили аукціон своїми знаєте, руками, те, що своєю любов'ю. І сьогодні відбувся аукціон, який <clears throat> максимум зібрав суму, ту, яка була потрібна саме для РЕБа, тому що вони теж собі ставлять задачі, щоб допомогти 141-й військовій бригаді.
Голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук каже, знаково, що кожен робить свій внесок в перемогу і охоче долучається до подібних благодійних подій.
Кожного разу ми всією абсолютно командою відмічали, що ця атмосфера родинного затишку, ця атмосфера творчості, такого якогось натхнення, вона завжди і нас, в свою чергу, надихає. Ми завжди їх підтримуємо, завжди допомагаємо. Ніколи ще не було такого, аби ми не знайшли часу, аби відвідати, відповісти або на запрошення, або й без запрошення, коли є якась нагода.
Усі кошти, які були зібрані на благодійні акції, а також смаколики і подарунки, зовсім скоро передадуть для наших захисників. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.